Чому це важливо знати? Тому що при роботі зі звуком тема коливання і хвиль допомагає зрозуміти, звідки беруться хвилі. І коли ми розуміємо джерела корисних або шкідливих коливань, то тоді ми зможемо якісно управляти звуком і або виділити потрібний звук, або намагатися усунути непотрібний. Коротко і по-простому. Механічне коливання – це такий рух тіла, який повторюється з часом відносно положення рівноваги. І саме механічне коливання є джерелом механічних хвиль. Для того, щоб хвиля з'явилася, то це механічне коливання повинно відбуватися у пружному середовищі. Зазвичай на планеті Земля немає вакууму, і люди живуть у середовищах, в повітрі, інколи в воді, людей оточують також тверді тіла, то все це, з певним припущенням, являється пружними середовищами, тому будь-який коливний процес, який оточує людину, породжує механічну хвилю. Якщо частота цієї хвилі від шістнадцяти герц до двадцяти тисяч, то це звукова хвиля, яку людина буде чути. Менше шістнадцяти герц інфразвук, їх людина зазвичай не чує, і більше двадцяти тисяч ультразвук, їх людина теж зазвичай не чує. Коливання. Коливання – це рух або стан, який повторюється з часом відносно положення рівноваги. Дуже важливо це казати. Чому? Тому що ось приклад руху або стану, який повторюється з часом, але він називається обертання, бо тут немає положення рівноваги. У коливання обов'язково є положення рівноваги, і тіло або система робить рух відносно цього положення. Ось приклад першого коливання, коли на гумовому або на пружинному кріпленні знаходиться предмет. Якщо вивести цей предмет з положення рівноваги, то він буде здійснювати коливальні рухи відносно цього положення рівноваги, на яке є мій палець. З часом ці коливання затухають. Це відбувається через рух всередині середовища, яке чинить опір. Другий вид коливання називається коливання маятника. Відхиляємо предмет від положення рівноваги, і він здійснює ці коливання відносно положення рівноваги.
Якщо змінити масу тягарця або довжину нитки, то коливання змінюють свою, наприклад, частоту. Знову повертається до попередньої. І у випадку коливання на пружині або на гумовому тримачеві коливання міняються, якщо міняти масу тягарця або міняти довжину гуми або жорсткість гуми. Спробуйте пригадати приклади коливань в природі, в побуті, в техніці. Якщо вам буде важко, то пошукайте їх у літературі або інтернеті. Інколи коливання додаються, і тоді утворюються складені коливання або складні. Наприклад, у нас було коливання на гумі, і ми додали ще коливання в іншу сторону. У коливань є свої характеристики. Перше. Період. Це час, за який відбувається одне повне коливання. Вимірюється цей час в секундах. Другою характеристикою є частота. Частота – це кількість повних коливань за одиницю часу. Частота має формулу мю дорівнює одиниця поділити на t. І, виходячи з цієї формули, одиниці вимірювання частоти будуть або секунда, одиниця поділена на секунду, або секунда в степені мінус один, або прийнято називати цю одиницю окремою герц. Це все рівноцінні одиниці вимірювання частоти. Третьою характеристикою є амплітуда. Це максимальне відхилення або максимальне зміщення тіла відносно положення рівноваги. Позначається літерою А і вимірюється в метрах або похідних від метра. На графіку можна побачити, що якщо оце коливальний процес відбувається по такому графіку, де отут зміщення х метри, а отут час t секунди, то максимальне відхилення від положення рівноваги, ось положення рівноваги, оце лінія нуля, то максимальне відхилення від положення рівноваги буде отут, можна позначити, що це амплітуда А, або отут, це теж амплітуда А. Тепер тут від початку до ось цього місця це буде період Т. Це час, де відбувається одне повне коливання, період Т. Цей період, звичайно, можна позначити і між іншими точками, які є на цьому графіку, коливаються в одній фазі. Наприклад, між оцією точкою і оцією точкою. Між ними теж буде час такий самий, Т, як і отут. Крім цих кількох характеристик, існують ще інші характеристики коливань. Вони не входять в наш курс, але ви можете ними поцікавитися і знати більше. Тепер давайте подивимося на графіки, які характеризують різні коливання, і подумаємо, що показують ці графіки про коливання. Чим ці коливання схожі, а в чому вони відрізняються. Для прикладу подивимось на коливання номер один і номер два. Чим вони схожі? Тим, що амплітуда коливання тут дві клітинки і тут дві клітинки. Тобто одинакове по метрах. Але відбувається це коливання ось один період. Отут закінчується, якщо тут починається. А у другого коливання період закінчується отут. Тобто воно відбувається за коротший час. Отже, перше коливання має більший період і, відповідно, меншу частоту, а друге коливання має менший період і, відповідно, більшу частоту. Бо коливання характеризується чи періодом, чи частотою, і між цими двома величинами зв'язок обернений. Формула ню дорівнює одиниця поділити на t, або t дорівнює одиниця поділити на ню. Тепер подивимося на перше і третє коливання. Амплітуда одинакова, частота або період теж одинакові по кількості клітинок, але різна фаза. Це одна з характеристик. Тут коливання починається тут, а це коливання починається отут. Четверте коливання таке ж саме по частоті періоду, як третє, але в нього менша амплітуда. Звернемо увагу на п'яте коливання. П'яте коливання має амплітуду, яка зменшується. Тобто це так зване затухаюче коливання. Попередні перше, друге, третє та четверте були гармонійні, а п'яте коливання є затухаючим. Шосте коливання зростає до певного часу і потім підтримується на стабільній амплітуді. Це так зване вимушене коливання, коли тіло розхитали і підтримують його частоту хитання сталою. Сьомий вид коливання – це так зване биття. Можете самостійно подосліджувати, що це за вид коливання, який називається биття, і як він виникає, що характеризує цей графік.
Одне з найважливіших явищ, яке ми повинні вивчити і засвоїти, називається резонанс. Воно відноситься до явища вимушених коливань. Це особливий вид. І зараз я не пояснюю це явище, я тільки дам означення, але прошу ретельно дослідити, що таке резонанс механічних коливань. Отже, резонанс – це фізичне явище різкого збільшення амплітуди коливань тіла при співпаданні двох частот – власної амплітуди коливань тіла або системи та зовнішньої змушуючої сили. Крім самого поняття означення, важливо, щоб ви знайшли і роздивилися, як виглядає графік, коли відбувається резонанс. Які вони бувають, ці графіки? Що означає корисний резонанс, що означає шкідливий резонанс. Ці поняття ми зачепимо достатньо згодом, але воно нам дуже важливе закласти його зараз. На коливаннях пропоную подосліджувати. Що таке хвилі і як вони пов'язані з коливаннями? Механічні хвилі – це розповсюдження в просторі механічних коливань. Це відбувається у пружному середовищі. Тому якщо поєднати ці шматочки знань, то можна сказати так. Механічні хвилі – це поширення коливань механічних у пружному середовищі. Механічні хвилі бувають двох видів. Перша – поздовжні, друге – поперечні. Поздовжніми називають хвилі, у яких частинки середовища, наприклад, молекули, коливаються у тому ж напрямку, у якому відбувається поширення хвилі. Тобто вздовж. Ось так коливаються в таких напрямках частинки середовища, і хвиля поширюється у цих же напрямках, тобто вздовж. Поперечними називають хвилі, у яких коливання частинок середовища відбувається, як слідує з назви, поперек. Тобто частинки середовища, наприклад, коливаються в цьому напрямку, а хвиля поширюється в таких напрямках. Тому це означає хвиля поперечна, кут дев'яносто градусів. Щоб створити хвилю, треба, щоб коливання відбувались у якомусь середовищі і поширювались. Як було сказано, для цього потрібне пружне середовище.
В ньому хвилі поширюються гарно. Властивість цього середовища – пружинити. Тобто ми штовхаємо частинки середовища, і вони, як пружинка, стискаються, відштовхують інші частинки, самі повертаються в попереднє положення або ще навіть далі. А середовище, в якому хвилі швидко затухають або вмирають, називають пластичні середовища. І тому для гарного поширення механічних хвиль стараються створити умови, щоб коливання поширювалися у пружних, максимально пружних середовищах, а щоб вони швидко затухали, то створюють середовища пластичні. В них хвилі затухають, це так звані звукопоглинаючі пристрої або речовини, або матеріали. Механічні хвилі класифікують за різними чинниками. Наприклад, один з видів класифікації за частотою. Це інфразвук, звук та ультразвук. Скорочено інфразвук позначають великими літерами І З, ультразвук У З. Для звуку характерна частота. Для легкого запам'ятання вкажу числа від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Але деякі дослідники замість числа двадцять кажуть, що треба використовувати число шістнадцять, тобто від шістнадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Оце діапазон звуку. Відповідно, інфразвук – це механічна хвиля з частотою менше шістнадцяти герц, тобто ню менше або дорівнює шістнадцять герц. Тобто це частота від нуля до шістнадцяти. І ультразвук – це механічна хвиля з частотою більше або рівне двадцять тисяч герц. Або, кажуть, кілогерц. Тобто частота більше двадцять кілогерц. Може вимірюватися в інших числах, наприклад, мегагерци, гігагерци і так далі. Отже, ми будемо займатися звуковими хвилями, але інколи будемо згадувати інфразвук або ультразвук. Прийнято, що здорові люди повинні чути хвилі від шістнадцяти герц до двадцяти тисяч. І деякі люди чують такі частоти, навіть дехто чує менше шістнадцяти герц або більше двадцяти тисяч герц. Але це окремі індивідууми. Зазвичай середньостатистична людина Чути починає після шістнадцяти герц. Хтось шістнадцять, хтось двадцять, хтось тридцять, хтось сорок герц починає чути, чи якась інша величина. І до. Якісь люди чують до чотирнадцяти тисяч герц, якісь до п'ятнадцяти, шістнадцяти, вісімнадцяти тисяч герц, хтось дев'ятнадцять-двадцять чує, дехто чує навіть двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять тисяч. Це особливості слухового апарату людини. Крім частоти, звукові хвилі характеризуються і або класифікуються і за іншими чинниками. Другий із них – це складність. Другий чинник, за яким класифікують хвилі, це складність. За складністю їх поділяють на прості та складні або складені. Прості – це хвилі, коливання яких викликаються лише однією частотою. Наприклад, на гітарі ми зачепили лише одну струну. І звучить вона одна, і тоді ми будемо чути просту звукову хвилю. Складена хвиля буде сумою або додаванням кількох простих. Наприклад, ми на гітарі зачепили одночасно дві струни різних. Або на піаніно натиснули кілька одночасно клавіш. Тоді буде утворюватись складена хвиля. А якщо натиснути одну клавішу на піаніно, тоді буде утворюватись проста хвиля. Наступна класифікація за способом коливань частинок, частинок середовища. І вони бувають поздовжні та поперечні. Коротко підсумуємо. Сьогодні ми взнали, що таке коливання, які вони бувають, що таке хвиля, які вони бувають. На наступний раз ми будемо докладно розглядати фізичні характеристики механічних хвиль.